Начальник Каланчацького відділення Новокаховського відділу Головного управління Національної поліції у Херсонській області Андрій Третяк розповідає, близько першої години ночі 8 березня до Каланчацького райвідділку надійшов виклик, що біля КПВВ «Каланчак» відбувся конфлікт мешканки міста Сімферополя з учасниками громадянської блокади Криму. На місце виїхала опергрупа.
Конфликт произошел у гражданки и жительницы города Симферополя с одним из участников гражданской блокады Крыма. В процессе улаживания и разбирательства конфликта один из участников блокады Крыма достал из кобуры пистолет марки ПМ и направил в сторону сотрудника батальона «Херсон». Согласно статье 46 закона Украины, гражданин был предупрежден о возможности применения огнестрельного оружия. Был произведен первый выстрел, был вверх был произведен. Когда уже пистолет наставлен был в область лица, напрямую, то был уже выстрел в ноги.
Боєць батальйону «Айдар» з позивним «Татарин» зараз лежить у Каланчацькій лікарні з простреленими колінною чашечкою та гомілкою. Він стверджує, ніякої жінки не було і розповідає свою версію подій.
Мы сидели в кафешке. Вот, они приехали, говорят: «Татарин, здесь стрельба». Я говорю: «Я не стрелял, говорю, стрельбы не было». Ну, если вот пока там этот, я говорю, у меня трофейное оружие было. Ну, пистолет. Он без патронов. Абсолютно ни одного патрона там не было. Я говорю, у меня, говорю, даже патронов нету. А потому ну, оружие, говорю, не наставляй на меня. Хочешь посмотреть, что нет патронов, начал доставать. Я даже не достал. Ну, выстрел.
Лікарі подробиць поранення не розкривають, лише наголошують, що стан пацієнта задовільний. У батальйоні «Айдар» підтверджують, в результаті конфлікту у жінки були пошкоджені документи, тому вони перевезли її до Чонгара, поселили у готелі і зараз допомагають відновити документи. Правоохоронці повідомляють, мешканка Сімферополя написала заяву, що не має ні до кого претензій, але за фактом виклику поліції проводиться розслідування. Відкрито кримінальні провадження за статтями 263 «Незаконне зберігання зброї» та 345 «Непокора співробітнику правоохоронних органів». Пістолет вилучений та відправлений на експертизу.